Якщо ви не можете визначитися з новорічним меню, не варто витрачати час на пошуки нових вишуканих рецептів, набагато простіше накрити стіл традиційними або ностальгічними стравами. Пропонуємо не ламати голову, а заготовити звичайні продукти і прикрасити новорічний стіл улюбленими з дитинства салатами, закусками і смачним гарячим мімоза. Салат мімоза отримав таку назву від схожості весняної квітки, оформлення зверху яєчним жовтком і справді нагадує мімозу, блюдо надає яскравість святкового столу і є хорошою альтернативою м'ясних салатів. В його основі рибні консерви, поєднання інших продуктів може бути різним: морква, картопля, цибуля, вершкове масло і т. Але обов'язково, крім риби, наявність яєць і сиру, складові, рибні консерви, сардина в олії, двісті яйце куряче п'ять штук, сир твердий, сто п'ятдесят, цибуля за бажанням, до ста селянське масло заморожене, вісімдесят, кріп один пучок, майонез двісті. З такої кількості інгредієнтів вийде блюдо середніх розмірів. Приготування. З консерви злити масло, рибу відокремити від кісток і подрібнити блендером або звичайною виделкою. Від варених яєць відокремити білки і жовтки, окремо натерти їх на дрібній терці, натерти сир, нарізати дрібно кріп, дрібно нашаткувати цибулю. Збираємо блюдо, перший шар, риба другий, цибуля, третій, сир. Далі робимо сітку з майонезу і зверху додаємо білки, на них натираємо заморожене масло і посипаємо салат жовтками. Боки салату прикрашаємо кропом і ставимо його в холодильник на кілька годин. Зелень можна додати і між шарами, тоді верх залишити прикрашеним тільки жовтком олів'є. Салат сьогодні готують також в різних варіаціях. Наприклад, замість ковбаси використовують м'ясо або шинку, замість солоних огірків – каперси, замість майонезу заправляють його сметаною або класичним йогуртом. Але традиційний варіант завжди актуальний. Складові – картопля, п'ять середніх бульби, морква, три невеликих бульби яйця, чотири штуки огірок солоний, три великих ковбаса, докторська або будь-яка інша варена, двісті п'ятдесят горошок консервований, один банка майонез провансаль або будь-який інший, двісті г. Картопля, морква і яйця відварюються, всі продукти нарізаються кубиками, змішуються з горошком і майонезом. Салат можна приготувати перед подачею, а можна залишити на два години в холодильнику холодець. Варити дане вже традиційне російське блюдо простіше простого, особливо якщо є мультиварка зі спеціальною функцією. Готують холодець півня, індика, свинячий або яловичої ніжки, М'ясо перед цим ретельно миють і витримують кілька годин у воді, періодично зливаючи і оновлюючи рідину, потім ставиться на вогонь і вариться не менше три годин. За тридцять хвилин до готовності солимо за смаком і додаємо лавровий лист, моркву і цибулю. Після охолодження видаляються кістки, м'ясо розподіляють по тарілках, а в бульйон додають за смаком часник. Навар проціджують і розливають в страви. Якщо рідини занадто багато, на губах немає клейкості після проби, разом з часником додають желатин з розрахунку п'ятнадцять грамів на п'ятсот мілілітрів бульйону, розчиняють його згідно з інструкцією на упаковці. Бутерброди з ікрою. Це прекрасна закуска для новорічного столу на всі часи. Щоб приготувати з десяток невеликих бутербродів, знадобиться тридцять грамів вершкового масла, двадцять грамів червоної ікри і білий багет. Хліб можна вирізати різними формами, змастити маслом, а зверху розподілити ікорочку. Масло можна видавити поруч з ікрою в спеціальні кошики або тарталетки, які використовують замість хліба для таких бутербродів. Курка на пляшці. Курочка в рум'яної шубі стане хорошим доповненням до запеченої картоплі або домашньої локшини, і це гаряче блюдо сподобається всім гостям за новорічним столом. Затвердження будується на багаторічному досвіді зустрічі Нового року у великих компаніях. Отже, для приготування курки на пляшці знадобиться тушка курчати, один цілих п'ять десятих г будь-яке пиво, нуль цілих п'ять десятих літра, по два чл паприки, коріандру, гвоздики, мускатного горіха, куркуми, імбиру та інших на ваш розсуд спецій, мед п'ятдесят г по один стл, томата, паста і гірчиці, часник чотири зубчики, чебрець, розмарин або інші ароматні трави. Приготування. Тушку миють, не знімаючи шкірки, і залишають на кілька годин в солоному розчині. В один цілих п'ять десятих літрах води розчиняють три столові ложки солі. Спеції, томат, гірчицю, мед, спресований часник змішують до однорідності і намазують складом всю курку. З пляшки виливають півсклянки пива і на неї саджають. Тушку пляшку ставлять на деко, в який трохи наливають води і розсипають ароматні трави. Деко ставлять в холодну духовку, включають температуру двісті градусів і готують приблизно одну годину, якщо верхня частина смажиться швидше. Потрібно накрити її фольгою. Знімають з пляшки курку не відразу, дають охолонути хвилин десять і подають до столу холодець з риби. Ну, хто не пам'ятає знаменитий вислів Лукашина? Яка гидота це ваша заливна риба? Насправді це дуже смачне блюдо, приготоване з щуки, судака, окуня або іншої підходящої риби. До речі, бюджетний варіант заливного.
Приготувати його з хека або ментая. Риба відварюється в невеликій кількості води, так, щоб злегка покривало шматочки. Додається сіль, лавровий лист, юшка проціджують після охолодження і разом з рибою розподіляється в велике блюдо. Якщо риба не зі складу желируючих, то в холодець додають желатин, оселедець під шубою. Для страви знадобиться солона оселедець, а також майонез, цибуля і відварені овочі, буряк червона, морква, картопля, яйця. Перший шар дрібно нарізані шматочки риби, на неї викладаємо подрібнену цибулю і натираємо на дрібну тертку картоплю, промазуємо рясно майонезом і далі трьом морква, яйця і буряк, зверху знову змащуємо майонезом і прикрашаємо на свій розсуд. Найпростіший спосіб прикрасити це натерти зверху жовток. На одну середню тарілку знадобиться така кількість продуктів: один велика буряк, по два картоплини і моркви, три яйця, по сто п'ятдесят солоної риби і майонезу.